Міста, коли слухові апарати не закуповувались взагалі. восьмого травня із робочим візитом в обласному центрі перебував тодішній президент України Віктор Ющенко. Несподівано для поважного гостя йому довелось стати учасником конфлікту між підприємцями, які торгували на стихійних ринках, і міською владою, яка вирішила зайнятися впорядкуванням вуличної торгівлі. Торгівці зустріли президента пікетом. Вінницький міський голова Володимир Гройсман запропонував високому гостеві самому подивитись, що відбувалось на центральних вулицях міста, аби оцінити правильність дій міської влади. Так, у протоколі перебування президента у Вінниці з'явилась незапланована поїздка на ринок. Володимир Гройсман спочатку показав, у яких умовах відбувається торгівля навколо центрального ринку. Наступним пунктом подорожі Віктора Ющенка став муніципальний ринок, куди планувалось переводити торгівців з проспекту Коцюбинського, вулиць Тімірязєва, Шмідта та Некрасова. Оглянувши будівництво ринку, адміністративних приміщень, парковок та нової тролейбусної лінії, президент зазначив, що місцева влада на вірному шляху. Ці події остаточно поставили крапку в історії майбутнього великого переселення торгівельних яток з проспекту Коцюбинського та вулиць навколо центрального колгоспного ринку. Як це відбувалось, дивимося далі. На ринках потрібно торгувати, вулицями ходити. Це була офіційна позиція Вінницької міської влади в питанні стихійної торгівлі на вулицях, площах та скверах. Введення в експлуатацію муніципального ринку, розташованого за сімсот метрів від вщент забитих ракушками вулиць навколо центрального ринку, відбулось п'ятнадцятого червня дві тисячі сьомого року. Побудований за усіма сучасними технологіями, новий ринок розрахований на три тисячі торгових місць. Інвестиції у даний проект склали вісімнадцять мільйонів гривень. Частка міста у ньому складає близько сорока відсотків. До ринку підведено усі комунікації. Для зручності покупців тут облаштовано два паркувальних майданчика. дев'ятнадцятого червня міська рада ухвалила рішення про звільнення підприємців муніципального ринку від сплати ринкового збору терміном на два місяці. А вже з двадцятого червня на виконання рішення сесії міської ради від двадцять п'ятого травня про припинення вуличної торгівлі в місті Вінниці розпочався процес перевезення торгових контейнерів з проспекту Коцюбинського на муніципальний ринок. Про дату перевезення малих архітектурних форм їх власників було попереджено заздалегідь. Торгові контейнери під наглядом їх власників вантажили на спеціальні платформи та вивозили на новий ринок, робочий день на якому у ті дні розпочинався о шостій ранку і закінчувався близько десятої вечора, а вихідних не було взагалі. Роботи по демонтажу та перевезенню контейнерів з проспекту Коцюбинського, вулиці Тімірязєва та площі перед м'ясомолочним павільйоном на нове місце тривали п'ятнадцять днів. двадцять першого липня відбулось офіційне відкриття муніципального ринку та нової тролейбусної лінії для чотирьох маршрутів, яку було підведено до ринку для зручності покупців. Так завершився другий, найбільш масштабний етап ліквідації стихійної торгівлі у Вінниці. В останні дні серпня сталася велика пожежа на центральному ринку. Вогонь захопив шістсот метрів квадратних площі одного з торгових павільйонів. Пожежу ліквідовували сорок вісім вогнеборців. Було задіяно вісім одиниць спеціальної техніки. Рятувальники витягнули з вогню дві людини. Для того, щоб загасити пожежу, вогнеборцям знадобилось трохи більше години. Полум'ям було знищено двадцять шість торгових місць. За оцінками фахівців, центральному ринку пощастило, що за кілька місяців до того з вулиці Тімірязєва були прибрані торгові павільйони.
Точок загальною площею шістсот квадратних метрів і відпрацьовуються версії їх виникнення.
Таким чином, пожежні машини мали можливість під'їхати майже до місця загоряння. В іншому випадку збитки були б набагато більші. А вже у жовтні на зелених зонах проспекту Коцюбинського було висаджено шість з половиною тисяч кущів троянд, як це і обіцяв міський голова Володимир Гройсман. Пожежа на центральному ринку, про яку ми розповіли у попередньому сюжеті, на щастя, обійшлась без людських жертв. В Україні ж влітку і потім восени дві тисячі сьомого мали місце декілька техногенних катастроф, через які страждали і люди, і екологія. У Буському районі Львівської області внаслідок аварії на залізниці перекинулися одинадцять вагонів із жовтим фосфором. Частина з них загорілася. Під загрозою ураження токсичними сполуками опинилось чотирнадцять населених пунктів. За кілька місяців у Дніпропетровську через вибух газу в житловому будинку загинуло двадцять три людини і ще двадцять були госпіталізовані. А потужний шторм в Чорному і Азовському морях потопив чотири кораблі, шість сіло на мілину і ще два зазнали ушкоджень. У води Керченської протоки потрапило майже сім тисяч тонн сірки і понад тисячу тонн нафтопродуктів. Останнім за хронологією трагічних подій був вибух метану на шахті імені Засядька в Донецьку. Під час рятувальних робіт вибухи повторилися. Загинули сто один шахтар та п'ять рятувальників. Десятки людей було травмовано. На щастя, Вінниця продовжувала жити спокійним життям, насиченим різноманітними приємними подіями і змістом. Про це йтиметься у наступному сюжеті. шостого червня вийшли на маршрути трамваї з першої партії вагонів, подарованих нашому місту Цюріхом. Спільний проект Вінниці та Швейцарії по поставці трамвайних вагонів «Карфен» та «Міраж» розпочався у дві тисячі сьомому році. Вінницьким Т Т У вагони ремонтувались та приводились у відповідність із діючими в Україні вимогами щодо безпеки міського електротранспорту. У ті ж дні Вінницька міська рада отримала міжнародний знак якості, пройшовши сертифікацію за системою ІСО. Вінниця стала першим обласним центром України, що отримав міжнародний сертифікат ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі.
Також на початку червня Вінницька степ-компанія привезла золото та срібло Кубку світу зі степ. За підсумками гала-концерту наші степісти були визнані найкращим танцювальним степ-колективом світу. Із відкриттям пляжного сезону в обласному центрі було започатковано проект «Пляжний патруль». Основною функцією пляжних патрулів була підтримка громадського порядку та підвищення безпеки відпочиваючих на воді. Студентів-волонтерів, які відгукнулись на цю ініціативу, на пляжах було легко розпізнати по фірмових кепках та футболках. До складу патруля також входили медпрацівники та представники рятувально-водолазної служби.
Але разом з тим і сміття вивозили частіше, і було.
Загалом упродовж сезону в пляжному патрулюванні взяли участь більше ста студентів. У наступні роки присутність на пляжах молодих активістів вже нікого не дивувала. Проект став доброю традицією, як і спартакіади для дітей та молоді з функціональними обмеженнями в рамках міжнародної програми Special Olympics, перша з яких відбулась влітку дві тисячі сьомого. У липні у Вінниці відкрився центр оптової торгівлі «Метро Cash and Carry» торгового підрозділу третього в світі за розміром торговельного концерну «Метро Груп». Загальні інвестиції у цей проект склали сімнадцять мільйонів євро. Площа центру становить близько дванадцяти тисяч квадратних метрів, з яких торгова більше семи з половиною тисяч квадратних метрів. Новий оптовий магазин працевлаштував триста п'ятдесят вінничан. У новий магазин «Метро Cash and Carry» продукція надходила від близько тисячі чотирьохсот українських виробників, дистриб'юторів та імпортерів. Серпень запам'ятався появою у місті архітектурного десанту проекту Центру сучасної архітектури. Обласний центр на запрошення мерії відвідали молоді європейські архітектори з Великобританії, Німеччини та Росії. В рамках семінару під назвою «Архдесант» вони протягом тижня займались розробкою банку ідей та нестандартних архітектурних і містобудівних рішень для Вінниці. Перед від'їздом вони представили своє бачення розвитку міста вінничанам. Тим часом Асоціація органів самоорганізації населення оголосила конкурс серед будинків приватного сектору на звання «Зразкова садиба дві тисячі сім». Його учасниками могли стати господарі приватних домоволодінь на території кожного квартального комітету. Жителі приватного сектору цей конкурс вподобали, і з кожним наступним роком кількість охочих брати у ньому участь зростає. Останньою гучною подією серпня для мешканців мікрорайону Пирогово стало довгоочікуване відкриття філії міської дитячої поліклініки номер три. Цього місцеві жителі чекали чотири роки. Півтори тисячі дітей з Пирогово вимушені були звертатись за медичною допомогою у лікарні інших мікрорайонів міста через відсутність приміщення для проведення прийому лікарями. Але відтепер ця проблема була нарешті вирішена.
На початку осені в Україні знову розгорнулась передвиборча кампанія. Минув лише рік після останніх виборів, як президент оголосив про розпуск Верховної Ради п'ятого скликання. Дочасні вибори були призначені на тридцяте вересня. Поки тривали передвиборчі баталії і партії виборювали своє місце під сонцем у новому парламенті, у Вінниці було запущено другу чергу заводу по виробництву паркету «Барлінек» та новий корпус кондитерської фабрики. У міській раді у ті дні презентували сайт «Диспетчер», де фіксуються усі дзвінки від городян і передаються для опрацювання комунальним службам. У День знань студенти та викладацький склад Вінницької філії Київського університету культури справляли новосілля у новому приміщенні. Підвищувати свою кваліфікацію на заняттях муніципального університету отримали можливість і чиновники. А молодь вже з вересня, поєднуючи навчання і дозвілля, почала готуватись до першого студентського балу. Початок осені студенти та викладачі Вінницької філії Київського національного університету культури та мистецтв зустріли у власному приміщенні. Філія у Вінниці з'явилась за три роки до того, але приміщень для занять не мала, а відтак доводилось їх орендувати. Саме тому відкриття нового корпусу по вулиці Червоноармійській було довгоочікуваною подією, участь у якій взяв особисто співаючий ректор Михайло Поплавський. Новий навчальний дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік у вересні розпочався у місті не лише для учнів та студентів. До університету пішов і міськвиконком. З ініціативи міського голови Володимира Гройсмана було запроваджено програму муніципального університету перепідготовки та підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування Вінницької міської ради. Корпоративне навчання серед органів державного самоврядування широко поширене за кордоном.
Зібрались в цілому працювати у владі, ми його просто не виконали.
Вінниця ж стала першим містом України, в якому було засновано подібний досвід. У подарунок від мерії до Дня міста городяни отримали сучасну зону відпочинку. За тиждень до святкувань було завершено реконструкцію площі Театральної. Нарешті у цьому місці відновили фонтани, оздобили їх гранітом кількох кольорів, виклали площу тротуарною плиткою, встановили сучасні ліхтарі. Зелені зони прикрасив ландшафтний дизайн. Потім тут часто можна було побачити весільні кортежі, адже найромантичніше місце Вінниці – Париж, після того, як змінив свій зовнішній вигляд, став одним з улюблених місць для обов'язкових відвідин молодятами. А у сам день міста у Вінниці відбувся муніципальний парад, видовищне за своєю масштабністю дійство, учасниками якого стали п'ятнадцять тисяч вінничан. Також у параді було задіяно близько ста одиниць техніки. Надвечір на площі Відбулася урочиста церемонія нагородження та показу кращих відеоробіт переможців першого міжнародного венеціанського фестивалю комедійного і пародійного кіно. В рамках святкування Дня міста пройшов іще один фестиваль – Міжнародні дні джазової музики. Серед його гостей були Лариса Доліна та оркестр Ігоря Бутмана. А кращі боксери України та Вінниці взяли участь у відкритому турнірі з боксу, який відбувався просто неба під аркою Центрального парку. В жовтні у Вінниці вперше в Україні була запроваджена система автоматизованої обробки даних про спожиті комунальні послуги і нарахуванню субсидій, завдяки чому стало можливо оформити субсидію за кілька хвилин. У ті ж дні було презентовано сайт «Диспетчер», розроблений управлінням комп'ютеризації спільно з відділом оперативного реагування міськвиконкому. Головна мета його створення – систематизація даних, які надходять від громадян, та контроль за виконавчою дисципліною по підпорядкованих організаціях, міські електричні мережі, ЖЕКи, служби термінового виклику. Сайт дозволяє зберігати всю інформацію по заявках громадян в систематизованому та структурованому вигляді. Це означає, що дані не розміщені на різних комп'ютерах, не розкидані по різних базах, а зберігаються централізовано на сервері. Завдяки системі резервного копіювання інформації, база дзвінки громадян та всі розділи сайту, включаючи класифікатори, захищені від випадкового видалення чи втрати даних. Вінниця – перше місто України, де розпочала діяти така система. Наприкінці жовтня відбулося офіційне відкриття у Вінниці підприємства з виробництва паркетної дошки «Барлінек». Нове підприємство забезпечило роботою майже вісімсот вінничан. З кінця дві тисячі п'ятого року міська влада супроводжувала цей проект. Створене підприємство стало найбільшим та найсучаснішим в цій галузі не лише в Україні, але й у Європі. На ньому проводиться повний цикл обробки деревини, запроваджене безвідходне виробництво. Лісовий масив, який використовується для виробництва продукції, поновлюється за рахунок компанії. «Барлінек» експортує свою продукцію у тридцять п'ять країн світу. А на Вінницькій кондитерській фабриці тим часом було введено в експлуатацію новий чотирьохповерховий виробничий корпус загальною площею більше сімнадцяти тисяч квадратних метрів. Виробнича спроможність нового корпусу фабрики склала близько чотирьох з половиною тисяч тонн продукції на місяць. В останні дні бабиного літа біля літнього театру Центрального парку